Introducing first, fighting out of the blue corner. He is 29 years old and weighing in at 77 and 9 kilograms. He has competed in 17 professional bouts. From Moldova, please welcome Andrei Sanjura. And now his opponent, fighting out of the red corner, from Chernihiv, Ukraine. He is a member of the Ukrainian national boxing team. And tonight he makes his professional debut, representing the top boxing generation. Please welcome Pavlo Іллюша!
Проти людей, які відбоксували декілька боїв або навіть більше і не програли на момент зустрічі, у бійця з Молдови дуже високий.
Коротше, ідеальний суперник для професійного дебюту від перспективного 23-річного українського бійця Павла Іллюші.
Інших суперників проти бійців, які б'ють в інших рукавичках, в легших, ніж в аматорах. І при цьому показати свій клас, як зараз от зробив Павло, коли класно витягнув суперника і одразу влучив аперкотом.
Підготовлена комбінація. І от вона надихнула Іллюшу, почав після цього влучання аперкотом набагато більш впевнено діяти. Хороший арсенал цього хлопця.
Хороший арсенал, класно пропрацював тулуб. І ми вже бачимо навіть на супернику результати роботи українця по тулубу.
То цими проспектами не здивуєш абсолютно, але пропускає він все ж достатньо.
Знайшов тему.
Партнер VBET Ukraine, об'єднані спортом разом сильніші.
Готували під цього суперника.
Але все одно хочеться побачити в цьому поєдинку яскраве завершення, побачити QR-код, за яким ви знайдете усю інформацію стосовно івенту, а також посилання на донат на Монобанку. Кожен донат від 200 гривень бере участь в розіграші рукавиць з автографами усіх учасників сьогоднішнього івенту. Підтримуйте Збройні Сили України разом із TBG.
Схоже на те, що Павло пішов виконувати те, про що ми і говорили. Увімкнувся в атаку, не сказати, що максимально, але при цьому дуже точно. Його аперкоти, звичайно, просто чудові по тулубу. Він дуже багато пропустив аперкотів. І на старті цього раунду він напропускався бокових, але тримає, просто продовжує собі тиснути і шукати також свої варіанти.
Чи не буде? Ух, важкий удар.
Але це було важко, так.
Серія важких ударів від Іллюші, штук 5 за останні секунд 15. Пропустив Санджура, але тримає дуже впевнено.
Сильні влучання, тож це все одно не його максимум ми побачили. Можливо, побачимо у наступному раунді.
Але десь штучок 5 чистих ударів під кінець раунду Павло Іллюша доніс.
Друзі, перед фінальним раундом, будь ласка, підтримайте наших боїців.
Ну що, настав час для нокауту?
Ну так, відкладати вже нікуди, і Іллюша це розуміє.
Було б цікаво побачити статистику, скільки сьогодні спортсмени з Молдови пропустив аперкотів.
Так дуже багато, я думаю.
Від цих ударів він не пропускався і потім просто йде вперед і намагається навпаки завдати болю супернику, а не відступає.
Ну, може, йому в рубках зручніше, може він відчув, да, що він може розмінюватись на зустріч скільки завгодно.
Може, йому комфортно, так. О,
Ух, підігнулися ноги в Санджури. Іллюша це побачив, продовжує добивати, не відраховує рефері.
тримається все одно. Кут Санджури викинув рушник, але рефері не бачив, а тепер побачив. Все.
Так, ще за кілька ударів до того викинув рушник кут Андрія Санджури. Санджура показує своєму чи то тренеру, чи то секунданту, що ну мав він достояти до завершення четвертого раунду.
Ось хайлайти останньої атаки Іллюші. Декілька разів спортсмен із Молдови підсідав, як наче ось-ось він впаде в нокдаун, але при цьому тримався, підіймався, намагався ось, підсів і все одно піднявся і намагався відповідати. Ще й залишився незадоволений тим, що його зняли.
Ну, але важко це все важко ці всі влучання виглядали.
After four rounds of by technical knockout, the winner is Pavlo Ilyusha!
Друзі, давайте дамо оплесків, дамо шуму. Павло Іллюша, дебютна перемога у професійному боксі, місто Чернігів. Паш, це був дуже цікавий поєдинок. Санджура, він ну просто майстер стояти на ногах, скажімо чесно. 16 поразок, лише одна дострокова, але тепер дві. Що ти про нього скажеш?
Всім доброго вечора. Дякую тим, хто прийшов мене підтримати. Та слава Україні!
Про суперника можу сказати, що дійсно він дуже крепкий. Та хочу побажати йому здоров'я. Та й все, в принципі.
Побажати супернику здоров'я після такого – це, в принципі, те, що потрібно. Паш, в останньому раунді ти почав його ловити просто неймовірними ударами. Він стояв, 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 стояв. І залишалося ось тільки, щоб він впав, але кут зупинив поєдинок. Як вважаєш, якби не ця зупинка, чи зміг би ти його звалити?
Ну, думаю, так. Я думаю, що я б його зміг би допрацювати, так скажемо. А те, що кут викинув рушник, я думаю, це розумне рішення.
Сам Андрей не погодився з цим рішенням, і ти кажеш, що це було правильно, так?
Я вважаю, що він багато пропустив та не розумів, що каже.
Що ж, що для тебе далі? Ми знаємо про твою сильну аматорську кар'єру, знаємо про амбіції в аматорському боксі. Але ти тепер з tbg, ти тепер тут, ти тепер у професійному боксі. Що далі? Розкажи вболівальникам.
Олімпійський бокс для мене залишається на першому місці до кінця олімпійського циклу. А в професійному ринзі я хочу залишатися непереможним та ставати чемпіоном світу.
Друзі, оплески! Павло Іллюша! Один поєдинок, одна перемога, одна перемога нокаутом.
Ну, якщо Павло Іллюші дійсно колись